Записую відео тоді, коли прийшла ідея, а ідея прийшла на зупинці і в дощ. Е, так от, друзі, якщо ви думаєте, що е, квіткові клумби — це е, клумби особливо заморочливі, так це не так. Є квіти, з якими не потрібно заморочуватися. Інколи люди думають, що засадивши якимись хвойними або е, типу кущиками, то вони роблять собі ліниву клумбу, але це не завжди так. Розумієте, є кущі, які дуже швидко ростуть. Коротше, є дуже багато нюансів. Якщо вам ландшафтний дизайнер намалював, ви в нього у вас був запит, наприклад, у вас е, дуже е, сонячна сторона, так, і ваш ландшафтний дизайнер е, це враховує і підібрав вам е, структурні рослини і рослини наповнювачі, які заспокоюють, рухаються весь час, змінюються. Тоді, я думаю, точно він врахував, що ці квіти мають бути не проблемними. Будь ласка, ну, довіряйтеся.